Всім привіт! Мене звати Вікторія і це канал про квіти. Сьогодні я хочу показати вам, як зимують наші колеуси. Покажу, в якому стані рослинки, розкажу, як ми доглядаємо за колеусами взимку. Тож, сьогодні у нас двадцять третє січня. Зберігаємо ми свої колеуси в теплиці цьому року. Попередні роки ми зберігали в будинку, на стілажах з підсвіткою, але в цьому році такої можливості немає. По-перше, це світло, його, як ви знаєте, часто вимикають. Ну, по-друге, це кількість. Колекція наша трошки збільшилась. Ще й хочеться мати не по одному горщику кожного сорта, як ми раніше зберігали, а хоча б два-три горщика. І таку кількість вже занести в будинок стає якби проблематично. Тому ми вирішили зберігати в теплиці. Підтримуємо ми температуру в середньому п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Можливо, для колеусів це маловато, але почувають вони себе добре. Світла, звичайно, їм мало, так як у нас зараз ще короткий світовий день. Ну, нічого. Звичайно, вони втрачають свої кольори, бо ми їх додатково не підсвічуємо. Стали вони тусклішими. Ну, це не страшно. Весною вони наберуть свій колір. Нам головне не зберегти щас, зараз яскравість, а зберегти сам сорт. А ось день уже почав прибавлятися, і з кожним днем наші колеуси стануть яскравішими. Звичайно, кожен сорт веде себе по-різному, деякі дуже змінилися, а деякі майже й не змінили свій окрас і стоять такі ж, як і влітку. Може, трошки стали трошки-трошки тусклішими. Зелені зовсім не по-, не змінили свій колір. Ось у нас, наприклад, номер п'ятдесят шість, він у нас це табаско. Він, бачите, теж майже не змінив колір. Так, став трошки тусклішим, ніж влітку, але теж гарненький стоїть, рожевий. Це дуже гарний сорт, компактний. Номер п'ятдесят шість табаско. Кожен по-різному гарний, всі сорти гарні. У нас приблизно десь п'ятдесят сортів. Всі вони різні, за кольором, за формою листячка.
Ось номер п'ятдесят сім теж. Цей колір дуже залежить від освітлення. Він і влітку в різних місцях, якщо посаджений, веде себе по-різному. Влітку в нього майже немає цих цяточок, червоніші кое-де є, а оцих чорних немає. Чому вони взимку проявляються? Ось такий сорт. Номер сімнадцять Коліосарус теж майже не змінився. Номер тринадцять Оксфорд Стріт теж. А ось номер сорок дев'ять став такий світло-світло-жовтенький. Він завжди взимку, він ще навесні такий світло-жовтий, світло-зелений. Він вже влітку почне такий ставати золотавим, з помаранчевим відливом, з червоним листям знизу. Номер сорок дев'ять, це Orange King. Ми майже не черенкуємо взимку, тільки в тому випадку, якщо сорт якийсь випадає. Бачимо, що сорт чахне, ну таке буває, і перелили, і тоді бистренько його перечеренковуємо, щоб перестрахуватися. А так ми не черенкуємо взимку. Номер сорок сім Main Street Fifth Avenue зовсім змінився, став тусклий, такий зовсім ніякий сорт став взимку, а влітку ну це дуже-дуже гарний. Це темно-фіолетове листя, таким рожевим центром. Дуже гарно наростають кущики. Дуже гарний сорт. Ось, теж не пам'ятаю, як називається. Теранова, знаю, що сортосерія Темі, по-моєму, Теранова Темі. Ось номер четвертий, Флайм. Теж дуже ефектний сорт. Наростає такою кулькою компактною. Ну, звичайно, якщо йому дасти, дати більше ґрунту, то він буде така вже більш великим кущиком наростати. А так можна навіть садити в підвісні горщики. Теж буде дуже гарне. Таке вузьке листячко в нього, влітку більш яскраве, дуже гарний сорт. Номер чотири він у нас. Назва Flame. Номер п'ятдесят п'ять Хіпстер Лука. Теж не змінив свій колір, такий же червоний. Це дуже такий компактний сорт з вузьким червоним листячком. Підходить для підвіконня. Взимку буде теж гарно, так як не змінює колір. Номер сорок чотири Honey Crystal. Зараз стоїть такий жовтенький. Влітку він ще йдуть такі в нього прожилочки, а в центрі листочка з'являється така яскрава плямочка. Коли світла мало, плямочка ця червона не з'являється. Так що цей сорт теж полюбляє яскраве світло.
Номер десять Redhead – це червоний колір. Влітку він яскраво-яскраво червоний, це один із самих червоних сортів. Взимку, бачите, в нього такий жовтий ободочок. Номер сорок один Deep Vein, теж зовсім не впізнати, теж дуже змінився. Всі сорти можна подивитися на сайті, там кожен сорт підписаний, є опис, всі фото теж наші, зроблені влітку, тому можна зайти і подивитися назву і підібрати собі на весну вже якісь сорти. Зараз там стоїть, звичайно, немає наявності, але пізніше, навесні, будемо додавати. Ось номер тридцять шість, назва його Ел Бріджита, цього красунчика. Це один із улюблених сортів. В прошлому році йому не всім хватило, ну цього року, я думаю, його хватить. Ми вже оставили декілька горщиків і не маленьких оставили. Кустики всі такі пишненькі. Бачите, дуже гарно, він навіть взимку гарний. Так, звичайно, він відрізняється від окрасу влітку, але все одно дуже гарний. Росте теж таким компактним, збитим кущиком. Дуже гарний. Черенкувати плануємо десь в березні місяці ми свої колеуси. Продаж буде десь з першого квітня плануємо. Ну, там, звичайно, буде по погоді, бо колеуси, коли холодно, ми відправляти не будемо. Висаджувати, тим паче, що колеуси можна, коли нічна температура буде вже не нижче дванадцяти градусів. Тільки тоді можна буде їх висаджувати на вулиці. Вони дуже бояться холоду. Будемо продавати в горщиках. Навесні ми зрізами не продаємо. Зрізи продаємо серпень, вересень, жовтень. Ми тоді продаємо і зрізи, і горщики. А навесні буде продаж тільки-тільки в горщиках. Продаємо в горщиках ми квітень, травень і червень. Теж, якщо дозволяє погода в червні, якщо буде не спекотно. Ну, самовивозом, звичайно, можна буде і в червні приїхати забрати.
Номер шість Honey Pie. Це, це у нас тут такий яскравий, це у нас номер тридцять один Chelsea Rose. Сорт має яскраве жовте листя, влітку такими з рожево-червоними прожилками. Зараз він теж, як для зими, виглядає досить яскраво. Номер двадцять шість. Цього красунчика назва Сльози алігатора. Яскраве зелене листя з кремовою краплею такою в центрі. Колір взимку, як бачите, не змін-, не змінився зовсім. І влітку виглядає теж дуже гарно, колір не вигорає. В якості фону дуже добре виглядає влітку, розбавляє всі ці наші яскраві літні кольори. Який же догляд за колеусами взимку? Ну, по-перше, це полив. І, мабуть, це саме головне. Тому що колеуси взимку дуже-дуже легко перелити. Тож, полив мінімальний і потрошку. Поливаємо ми повністю, коли ґрунт просох, дуже обережно. Звичайно, якщо рослинка має велику зелену масу, то поливаємо її більше. А якщо кущик слабенький, маленький, то водички льємо зовсім-зовсім трошечки. Так як зараз сонечки дуже мало, то поливаємо ми дуже рідко, десь раз на тиждень, а то може і менше. А ось коли вже такі сонячні дні бувають, то треба вже чаще поливати. Деякі кущики приходиться і кожного разу, кожного дня поливати. Тож треба дивитися на саму рослинку і на умови зберігання. Друге, це обов'язково ми підтримуємо декоративний вигляд рослинку. Взимку колеуси часто скидають листячку, це може бути від того, що не вистачає світла або там перелив. Тож все це листячко, яке опадає, обов'язково вичищаємо, щоб кущики добре провітрювалися і завжди були охайними. Якщо листячко це не вичищати, а в теплиці буде повишена вологість, що буває дуже часто, то може це все призвести до якихось хвороб, а нам, звичайно, взимку це не потрібно.
Також треба хоч інколи ґрунт в горщику спушувати. Краще це робити було б кожен день після поливу, на, на наступний день. Сьогодні, допустимо, полили, завтра спушили. Але якщо це робити хоч іноді, це теж буде добре для рослинки. Ну і ще одна важлива – це обробка від хвороб і шкідників. І, звичайно, не треба чекати, коли наша рослинка захворіють або зачахнуть від шкідників. Краще робити це все профілактично. Від хвороб ми взимку обробляємо раз на місяць. Якщо в теплиці дуже висока вологість, то потрібно і чаще. Обробку робимо різними препаратами, що є під рукою. Це свіч, квадріс, топаз, ну і інші. Від шкідників ми чаще обробляємо, десь раз на сім-десять днів. Звичайно, якби колеуси наші зберігалися окремо від інших рослинок, то можна було б і рідше робити обробку. А так як вони контактують тут постійно з іншими рослинками, а всі рослинки зазвичай ми стараємося обробляти раз на сім-десять днів, то вже все разом і обробляємо колеуси з іншими рослинами, які знаходяться в нас в теплиці. Також препарати різні, стараємось чередувати. В основному це Актелік, Вертімек, Прованта Майт, Прованта Атек, Тепіки, ну і інші. Звичайно, якщо у вас у будинку колеуси, то краще буде біопрепаратами. Це, наприклад, Актофіт, добре дуже, Фітоверм, ну і які у вас там в квітковому будуть біопрепарати. Тільки треба пам'ятати, що всі біопрепарати, вони не дієві, якщо температура буде нижче вісімнадцяти градусів. Чим вище, тим біопрепарати краще діють. Тож не забувайте. Влітку, біопрепарати влітку так взагалі дуже ефективні. Ми часто користуємося актофітом, і овочі обробляємо, і квіти. Ну, звичайно, в домі вам так часто, наприклад, не потрібно робити обробку. Кожні сім днів буде достатньо для профілактики зробити раз на місяць. Якщо, звичайно, вже треба боротися з якимось гадким шкідником, ви вже щось замітили, то тоді потрібно, звичайно, чаще. А так достатньо буде раз на місяць обробляти. Ось тут у нас ще такі красавчики стоять. Гляньте, який аж чорний стоїть номер. У нас це чотирнадцять глінда. Для зими дуже гарно виглядає. Насичений такий колір. Ще дуже гарний сорт. Тут у нас номер одинадцять Red Coat. Теж як без нього. Ну і тут повторюється номер тридцять шість. Аватарчики.
Ну, я думаю, що я все сказала. Якщо я щось забула, то ви питайте, пишіть мені в коментарях, я обов'язково всім відповім. Хочу ще раз нагадати, що колеуси можна буде замовляти вже з квітня місяця. У нас на сайті квітка Дніпропром крапка юа, посилання сайту буде під відео. Там є всі фото, є опис кожного сорту. Тож заходьте, вибирайте, плануйте, що будете висаджувати влітку навесні. Ну, а на сьогодні, мабуть, все. Всім дякую, хто додивився наше відео до кінця. Мирного всім неба і скорішої нам перемоги. До зустрічі всім!